Всім привіт! Я президент Угорщини Каталин Новак. НАТО не слід втручатися у військовий конфлікт між Росією і Україною, а Європі потрібно задуматися про свої власні проблеми. Таку заяву я зробила на зустрічі з іноземними послами в Будапешті. У нинішній ситуації найрозумніше керуватися прагматичними міркуваннями. Нагадаю, що бойові дії на території України тривають вже близько року. Вважаю, що Європі пора задуматися про виживання. Організація Північно-Атлантичного договору повинна залишатися осторонь від війни, не дозволяти емоціям брати верх і втягуватися в конфлікт. Додам, що Угорщина розраховує на розуміння з боку інших країн у цьому питанні. За моїми словами, Будапешт поважає різні культури прийняття рішень, з цим немає ніяких проблем. Однак я очікую того ж відповідь поваги до культури Угорщини і її рішенням з боку інших держав. Нагадаю, що Угорщина засудила дії Москви з початку бойових дій на Україні, однак при цьому відмовилася відправляти озброєння Києву, незважаючи на несхвалення інших країн НАТО. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!